Я вважаю, що все, люди інші, народ інший. Пережити дві революції – це не просто так. І в цій ситуації ключове, що є у людей, це можливість довести інформацію. Тому, коли черговий раз відбувається зняття вашої програми з усіх ефірів можливих, я ніколи не забуду свого попереднього виступу на вашій програмі, коли програма вийшла на каналі один плюс один. Ви подивіться, які, виявляється, у нас сміливі олігархи. Його ж на його каналі критикують, а він програму не забо-, не забороняє. Не пройшло і тижня, а програма виявилась заборонена. Я думаю, що той, хто думає, що можна заборонити свободу слова в країні, яка пережила за десять років дві революції, глибоко помиляється. У нас не буде вже ні дозованої свободи слова, у нас не буде ні забороненої свободи слова. Все далі буде звучати в ефірах в малих або в великих.